Дано купрум С О чотири. Знайти масові частки кожного елементу у даній сполуці. Щоб знайти масову частку елементу, треба кількість атомів цього елементу помножити на відносну атомну масу цього елементу, треба знайти в таблиці елементів, і поділити на відносну молекулярну масу сполуки, і помножити результат на сто відсотків. Масову частку елемента виражають у відсотках. Щоб знайти відносну молекулярну масу сполуки, треба додати всі відносні атомні маси елементів, що входять до її складу з прив'язкою до кількості. Ось. Ну і потім працюємо за чітким алгоритмом, починаючи з купрума шістдесят чотири грами. Ні-ні-ні, не шістдесят чотири грами, просто шістдесят чотири поділити на сто шістдесят дорівнює сорок відсотків. Якщо не зрозуміло, шістдесят чотири – це атомна маса купруму, а один – це кількість атомів. Поділити на молярну масу сполуки. Так само враховуємо і інші елементи.